Дорогі мешканці нашої громади! Сьогодні, завдяки мужності та героїзму Збройних сил України, їх надійному захисту, ми промовляємо: "З Днем Незалежності, рідна Україно! В цих словах багато болю, страждань, сліз, бо ціна нашої свободи занадто висока. І так багато незламності, бо Україна не стала на коліна перед підлим ворогом і показала всьому світу свою велич і бажання жити вільно. Ми зустрічаємо цей день у різних містах та навіть країнах, але всі з однією мрією, що настане той ранок, коли ми всі прокинемося зі словами "Перемога!" Світанок цього дня наближається з кроком кожного, хто бореться і працює заради світлого майбутнього України. Ми разом зберемо урожай добра і світла, разом відбудуємо і разом будемо творити ту країну, яку так хотіли бачити наші герої. Вільну, незалежну і сильну. Нехай щирі молитви дітей стануть найсильнішим оберегом для наших захисників, для наших ангелів, які щохвилини бережуть спокій кожного з нас.
З Днем Незалежності, Україно!